Реабілітологи, психологи і соціальні працівники допомагають нашим захисникам відновити фізичне і ментальне здоров'я після поранень. Серед них є і такі, що продовжують волон... волонтерами їздити на передову. Історії бійців і тих, хто щохвилини дбають про їхнє відновлення, у сюжеті з Хмельниччини.
То ми йдемо на пост для того, щоб дізнатися пацієнти, в яких палатах перебу- знаходяться.
Пані Раїса щоранку відвідує воїнів, які прибули на лікування. Якщо потрібно, допомагає відновлювати документи і втрачені зв'язки з родинами.
Буває, що телефону немає, карточки зарплатні, відновлення зв'язків з родиною, тому що, відповідно, як телефон втрачений, то і не всі пам'ятають номера телефону і не можуть зв'язатися.
Так сталося і з гранатометником Геннадієм, який після важкого поранення на Донеччині втратив частину кінцівки. У лікарні його розшукала дружина.
Він же ж як виходив на позиції, не дзвоніть, я на три дні. Три дня нема, чотири дня нема, п'ять днів нема, нема зв'язку, нема зв'язку. А тут сину тридцять років. І він каже: мам, найкращий подарок, каже, батька, аби знайшовся. І він лежить на операцію, йому приносять, а такий телефон сидить так.
Да, під бінт так раз.
Ага, каже,
Ви ж зателефонуйте, без жінка колотиться, каже, звичайно, зателефоную.
Боєць розповідає, у всіх п'яти медзакладах, де лікувався, умови гарні. У Хмельницькому вже зробили перший протез.
Підлаштовували його, під, вам вдобно, невдобно, все підкрутили, тут під, підчистили, тут під, підігнули, все добре зробили і все. Так, як мені потрібно.
Відновлюється після важких поранень і Микола. Щодня процедури, тренажери, допомагають ерго- та фізіотерапевти.
Реабілітаційна рукавичка.
Да.
Це з травмами рук, пошкодження нервових закінчень, коли не може рука працювати добре.
Рука там, ззаді прилетіла в ляшку, там, пахова часть, дві міни по мені прилетіла.
Відділення реабілітації у госпіталі розраховано на п'ятдесят ліжок, але реабілітологи допомагають усім пацієнтам медзакладу.
У нас три мультидисциплінарні реабілітаційні команди, дві стаціонарні, амбулаторні. У нас п'ять лікарів фізичної реабілітаційної медицини, п'ять лікарів фізичної терапії, ерготерапії, терапії, асистенти ерготерапевтів і фізичних терапевтів. Команда у нас велика, в команді три психолога, в команді соціальний працівник.
Психологиня Леся Дармороз знає, як працювати із пораненими. Її чоловік Олександр на війні втратив ногу і зір.
Присідайте, будь ласка. За останні п'ять днів було п'ятдесят сім консультацій. Так, це важко, але мусимо кожному надати допомогу психологічну, кожного вислухати. І хто потребує, має бажання, ми далі працюємо з стресовими ситуаціями, з психологічними травмами, а майже всі мають психологічні травми.
Медики шпиталю і поза роботою підтримують військовиків. Соціальна працівниця пані Раїса вже п'ять років разом із капеланом їздить до захисників на передову.
Трошки, бачите, від чистотою не пахне, так як вчора ми приїхали зі сходу з нашою командою і зразу приїхала на роботу. А це трошечки подарунки наших хлопців. Правда, багато вже цих шевронів, вже тих хлопців, яких, на жаль, вже немає.
Медики щодня ставлять на ноги поранених і вважають це своїм фронтом заради перемоги і повноцінного життя українських героїв. Із вірою в перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.